Добрий день, шановні земляки. Несподівана зустріч перехоплює горло від емоцій. Передо мною Артем. Артем, прізвище. А як?
Сірий Артем Олександрович.
Пам'ятаєте випадок, коли під Леміщином родина підірвалася на міні? Артем Олександрович був у тій машині. Ми багато чого не знали про той випадок, про Артема, про подальшу долю. От сьогодні доля в Совбезі нас звела, я побачив чоловіка, який заходив з паличкою, запитав, чи він військовий, він сказав, так, військовий. Ми розговорилися, і я для себе відкрив знову ту історію. Я хочу, щоб ви знову послухали, як то було. Коли це трапилося, скажіть?
другого июня.
двадцять другого року?
двадцять, ні, двадцять третього.
Друг. Ви скажіть, ви самі родом звідки?
З Леміщини.
Ви воювали на, на початок війни, де ви були?
Де тільки не були.
Вас призвали коли? Чи ви пішли добровільно?
Добровільно пішов в марті місяці, двадцять дев'ятого марта
двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року ви пішли добровільно.
другого року.
В той період часу Леміщину ще не обстрілювалися. От скільки вам років зараз?
тридцять шість.
тридцять шість років. У вас вдома залишилася дружина.
Залишилась дружина і двоє дітей, син і дочка, Саша і Крістіна.
Потім трапилося так, що після поранення ви були пора...
Ні, вони десь через місяць виїхали в місто Чернівці. Потім з Чернівців я перевіз їх в Харківську область. Дальніше, коли дали мені відпустку трьохденну. І попросив, жінка приїхала сюди з Кегичівки, і ми вирішили поїхати на свою, як кажуть, родину.
Mm.
Поїхали з'їздити до батьків на кладбище в село Леміщина. Їхали ґрунтовою дорогою, заїхали там за Радьківський ставок
Mm.
і наїхали на міну. Слушай, чого жінка і син погибли, а ми з дочкою залишились живі.
В один момент не стало сина, не стало жінки, залишилась донька і почалися довгі етапи лікування. Скільки ви пробули, скільки пробули в лікарні?
Я за цим п'ять місяців.
Пробув в Харківському госпіталі, потім в Суми мене евакуювали, там робили операції. Доньки робили операції в четвертій неотложці в Харкові.
Що з донькою, в якому вона стані?
Ожоги в неї дуже.
Тоді машина загорілась, кажуть, да? Вона на газу була, здається, да? Щось таке.
Ні, не на газу вона була, вона.
Просто загорівся бензин. А у вас, я бачу, поранення такі, що поломані ноги були, да?
Да, дві ноги, ступня, ця відкритий перелом був, рука, ключиця, ожоги, спина, нога.
Скажіть, за весь цей час, я так розумію, жодного разу не було такого, щоб ви звертались до людей про підтримку фінансову. На похорони люди зібралися традиційно, щось, я так розумію, да?
Да, там Юліна сестра старша, там збирали ж і родственники, ж, і люди, хто що міг, скидувались, на лікування дитині скидувались.
Лікування закінчилось, дитина, Артем, скажіть.
То ні, в неї ще в дальнішому, казав врач, операції п'ять буде. Пересадка шкіри, пластика, дуже лице пострадало, рука і спина.
Якісь суми озвучують по лікуванню?
По лікуванню не...
Пластика – це дуже великі гроші, як правило, да?
Ну да.
Скажіть, от ви зараз не знаходитесь фактично в армії, вам платять,
Да, зарплату, сказали, платить будуть.
а платять?
Ну, как бы должна <laughs> прийти ось. То була задержка, ну, виплатили.
Ну, це ті самі двадцять тисяч.
Да, да.
Це не сто тисяч, це не двадцять плюс тридцять, це
Ні. Ставка, да, ставка солдата двадцять одна тисяча.
двадцять одна тисяча. Це на те, на що ви лікуєтесь, живете.
Це
За лікування якісь гроші доводилось платити, чи, чи поки, да,
мені? Ні, мені ні. Тут государство, да, оплатило.
повністю оплачували, да, всі? Операції скільки у вас було?
Ой, шість. Що, я пам'ятаю, шість операцій. Пересадка кожи, це ж збирали ногу, руку зібрали, потім перераблювали, вставили пластину.
Я просто хотів відверто сказати, от як порадитись з тобою, аби звернемося до земляків. Може ж дочки як то... Вона, я так розумію, що дочка на вашому забезпеченні повністю, так, Артем?
Так. Я,
Вона ніяк, і ніхто нічого даром робити не буде. Тим більше пластика, тим більше це там буде якась косметика, аби лице, да?
да, я прошу,
Це, це дорого, мабуть.
якщо хто зможе, да, щоб помогли дитині.
Бо вона молода, блін.
Я так розумію, Артеме, ти повернувся в Леміщину, живеш в Леміщиному зараз, да?
Ну, в Возрожденовці. Я
Возрожденовки, це батьки, дружина, я так розумію, да?
дружини, да, там жили, наш дім там.
І Кристина там донька, так?
Зараз залишився, да, поки що
Скільки доньки? п'ятнадцять?
п'ятнадцять років, да.
Ким мріє бути донька? Балакали про це.
Ну, вона <laughs> как би ще не особо определиться може. Ну, в будущем хоче косметологом бути.
Значить буде.
Подобається їй.
І сьогодні ми з тобою зустрілися, ти, я так розумію, йдеш з війська, тебе демобілізують, так?
Так, да.
А на що будеш потім жити, я навіть.
Ну,
Інвалідність.
я не знаю, казали, що можу отримати там третю групу інвалідності.
Мгм.
І то, как би, гражданську, не військову.
Скажи, будь ласка, от тут свій бойовий шлях, скільки ти провоював?
З березня місяця дві тисячі двадцять другого року по, по той день, що трапилось.
А скажи, де був, коли була війна там, де був?
Були в Барвінково, під Гусаровкою, в Ізюмі, в Осколі. З Оскола поїхали в Константиновку, з Константиновки в Дружківку.
Ти так спокійно про це говориш, це пекло було кругом.
Ну,
Це там передова була.
потрібно було виконувати бойове завдання, ми його виконували.
Ясно. Дякую тобі. Дякую. Я думаю, люди допоможуть. Ми допоможемо, я знаю. Я, я чомусь вірю в наш народ. Хоча, як можна не вірити в таких людей, як ти? Якщо після всього, що сталося, ти не скаржишся, ти не молиш, не, не просиш для себе нічого. Не кажеш, що ти герой, а ти правді герой.
Давай, надо доці допомогти, а мені я вилічусь. <laughs> Все буде добре.
Все буде добре, Артем.